Казка «Три перстні». Було це тоді, коли моя прабабка у попелі гралася, а прадід повзав рачки по подвір'ю. Жив був чоловік, що мав трьох синів, а коло його хати не могла навіть кішка втриматись, бо миші виздихали з голоду. Коли чоловік постарів і відчув смерть з косою за плечима, покликав своїх хлопців і сказав: «Я, діти мої, буду вже вмирати. Не сумую за життям, бо прожив у бідності і нужді. Шкодую лиш за тим, що не лишаю вам ні волів, ні корів, ні коней. Є в мене три перстні, даю кожному по одному. Як тяжко буде жити на світі, то киньте перстень на землю, і тоді вам сповниться якесь одне найдорожче бажання. Перстень можна кидати тільки один єдиний раз». Помер чоловік, сини його оплакали, поховали і порозліталися по світу, як листя, бо коло хати не було що робити. Старший син блукав селами і дивився, де з комина іде дим. Шукав людей, які б ним журилися, годували його, одягали. В одному селі газди і газдині повиходили у неділю з хат, посідали на пригорбок і про щось розмовляли і сміялись. Тільки один чоловік і жінка сиділи осторонь зажурені. «Чого ви сумуєте?» – спитав хлопець. «Як не сумувати, – відповів чоловік, – коли у нас хлопчик і дівчинка ростуть горбатими і ніхто їм не може нічим допомогти. Я допоможу, вони будуть такими, як усі людські діти». «А що ж ти за це хочеш?» – спитав чоловік. «Будете мене все життя годувати й одягати, а я нічим не повинен журитись». На тому і погодились. Старший син кинув перстень на землю, і діти випростались. Зажив хлопець у хаті того газди. Його одягали і годували, як великого благодійника. Ходив у панському вбранні, нічого не робив, а на обід казав щогодини давати йому смажену курку. Газда давав, минуло багато років, діти виросли і від світанку до ночі так працювали на свого благодійника, що знову погорбатіли, а він, побачивши, що життя прожив марно, зажурився від того і помер. Скоро помер і середній брат. Ловив одного разу рибу в глибокому озері, дно човна випало, він опинився у воді і почав топитись. Згадав про перстень, та стало жаль кидати його у воду, може, якось врятується, а перстень знадобиться. Але поки роздумував, захлинувся хвилею та й пішов на дно. Найменший брат жив бідно, але не журився цим. Він мандрував по селах, заробляв на хліб і ніколи не думав про перстень. А коли набурлакувався, знайшов собі дівчину бідну, як і він сам, та й оженився. Зліпили якусь хатину з глини і жили, як каганець без лою. Настав тяжкий голодний рік, у хаті не було хліба, і жінка спитала: «А чи нема у тебе, чоловіча, тата, мами, аби нам допомогли?»
Нема, жінко, був колись у мене добрий бідний тато, який перед смертю дав мені перстень. Сказав, що якщо буде тяжко, то щоб я кинув його на землю, і тоді сповниться одне найтяжче моє бажання. У мене ще не було такого бажання. Жінка знала, що її чоловік розумний і те, що він зробить з тим перстнем, буде добре. Раз після довгої лютої спеки почалася страшна буря. Вітер землю рвав, хмарами колотив, град стогнав у небі, над землею так гриміло, що аж стіни у хаті стугоніли. Потім настав потоп. Хвилі несли хати і худобу. Люди підіймали руки до неба, благали милосердя. Та небо темне і зле дивилося на них мокрими сердитими очима. Шкода стала молодшому братові людей. Він витягнув із пазухи татів перстень, кинув, примовляючи: «Най згине буря, най хмари позатикають свої діри, най озеро вернеться у свої береги і най стане все на своє місце». Буря вдарилася об скелю і затихла. Хмари позатикали діри, крізь які лився дощ і розповзлися. Хати повернулися на старі місця, усе ожило. Люди повеселішали, підійшли до рятівника і спитали: якщо в тебе був такий чарівний перстень, то чому ти не став найбагатшим чоловіком на землі? Хіба можна бути щасливим серед нещасних людей, відповів той. Тепер відчуваю себе найбагатшим, бо зробив добро. З того часу односельці не забували наймолодшого брата і не давали йому бідувати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.